Доброго вечора. Це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Сьогодні ми говоритимемо про те, що ось уже кілька тижнів обговорюється на усіх телеканалах, радіо та пресі, про авторитет української міліції та довіру до неї громадян. Гості нашої програми Василь Лазутко, генерал-майор, начальник У М В С України в Рівненській області, та Руслан Мельник, начальник Рівненського міського відділку міліції. Наша розмова триває у прямому ефірі. Телефон у студії двадцять три двадцять нуль шістнадцять. Долучайтеся. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Добре.
Задали тон сьогоднішній нашій розмові події двадцять шостого червня. Нагадаю, жорстке зґвалтування правоохоронцями жительки селища Врадіївка, що на Миколаївщині, підняло хвилю протестів по всій Україні. У багатьох містах країни пройшли мітинги. Ваша думка, пане генерале, з приводу того, що почало коїтись навколо ось цього злочину?
Так, як не прикро казати, але ця подія сколихнула всю державу. Навіть масові заходи серед громадськості були і навколо адмінбудівлі управління внутрішніх справ. Але ж в Рівненській області я хочу завірити всіх громадян, жителів області, що таких подій не може статися, тому що я особисто контролюю питання довіри до міліції. Навіть ми зараз щотижнево з главою адміністрації обласної Василем Михайловичем Берташем проводимо наради практично у всіх районах плануємо, щоб виявити проблемне питання, як довіряють люди міліції, і прийняти управлінські рішення.
Наскільки я розумію, Рівненська область не є такою проблемною і в нас подібних злочинів бути не може, так?
Так, так, я думаю, що такого не буде взагалі, тому що у нас законослухняні, в першу чергу, громадяни, жителі області, і міліція намагається все робити, щоб не порушувати законність.
Після того, як увірвалися мешканці Врадіївки у районний відділок міліції, ходять чутки, що у Рівненській області теж посилили охорону відділків міліції.
Ну, міліція, адмінбудівлі – це режимні об'єкти, вони під посиленим контролем завжди, щодобово, але ж під час таких подій, да, заходи попереджувальні, упереджувальні проводилися.
Реформування У М В С останнім часом доволі часто закликають до цього. Скажіть, будь ласка, чи зміни, часті зміни у штату міліції може погіршити стан сьогоднішньої міліції, наприклад, вплинути якось на якість її роботи?
Зараз реформування по вказівці міністра, і ви чуєте в засобах масової інформації, щодо скорочення питання не стоїть. Взагалі скорочення пройшло в одинадцятому ще році, році, в дванадцятому ми ДАІ скоротили, якщо пам'ятаєте, на п'ятдесят відсотків. Зараз ми укріпляємо Ті кадри, якщо є некомплект, то комплектуємо вільні посади і намагаємось контролювати особовий склад, піднімати довіру людей до міліції і тим самим, щоб зробити і відповідну віддачу від міліції. Хотілося б, щоб ми краще ще працювали. На сьогоднішній день от тільки одинадцять відсотків громадян області довіряє міліції Рівненщини. Взагалі по державі тільки один відсоток. Але ж я б хотів, щоб не менш кожне третє, третій громадянин області, ну, по-доброму відносився до міліціонера.
Ви оголосили тільки що статистику. Скажіть, будь ласка, звідки ви знаєте про ці цифри? Зокрема, по Рівненщині.
Ми, да, ми проводили тестування, проводили дослідження, у нас відповідно є документи.
В одному з інтерв'ю нашому телеканалу ви оголосили про те, що найнижчий рівень довіри у місту Кузнецовську. Скажіть, будь ласка, що ви збираєтесь з цим робити?
Ми вже робимо в суботу за сприянням глави обласної державної адміністрації, ми з главою Володимирецької районної адміністрації, з місь-, виконуючим обов'язки міського голови провели зустрічі з громадськістю. До речі, в ті-, в Володимирецькому районі в одній із сільських рад села Жовкінь, це проблемна сільська рада, що стосується незаконного видобутку бурштина. Ми там з громадянами, з громадою вирішили і знайшли, я так думаю, що вихід з цього становища.
Я зрозуміла. Так як в нас знаходиться начальник Рівненського міського відділку міліції, хотілося б почути, чи ви знаєте про свою статистику у місті, тобто чи довіряють рівняни міліції?
Так, звичайно, я хотів би сказати, що в місті Рівному на сьогоднішній день є одним із проблемних питань, це такі, як турбують питання крадіжки, квартирні крадіжки, які на сьогоднішній день за звітний період є тисяча п'ятсот сорок дев'ять скоєно. В свою чергу є проблемним питанням це пограбування та шахрайство. Ну, всі громадяни міста Рівне та Рівненської області неодноразово вже і в студії було озвучено, що е, проблемним питанням є шахрайство, телефонні дзвінки, які е, представляються працівниками міліції та за винагороду е, перераховують на карточки е, жителів міста Рівне невідомим громадянинам кошти. На даний час е, таких шахрайств є шістсот п'ятдесят чотири за звітний період, а в свою чергу, які стосуються безпосередньо дзвонка щодо працівника міліції, це в минулому році таких повідомлень було вісімнадцять, в поточному році десять повідомлень.
Які міри ви приймаєте, ми поговоримо пізніше, так як у нас є глядач. Алло, доброго вечора. Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви в ефірі, представтеся, будь ласка, говоріть.
Е, Я є водій Ігор. Е, Я в Колоденці проживаю. Хотів би звернутися до Василя Івановича.
Будь ласка.
Говоріть.
Алло, добрий вечір.
Ну, говоріть, ми вас слухаємо.
Можна, можна говорити, так? Василь Іванович, я б хотів до вас звернутися.
Так, так.
Можливо.
На жаль, вибило глядача.
Пожалуйста.
Так, глядач хотів з вами поспілкуватися, щоб вибило. Тепер е, до вас запитання е, на рахунок того, що у вас є повідомлення е, про те, що працівники міліції порушують самі е, закон. Скажіть, будь ласка, що ви тоді в таких справ, в таких моментах приймаєте, які дії ваші?
Ну, безпосередньо, коли надходить дане повідомлення, дане повідомлення реєструється в міському відділі, щоб не було питань щодо привзятості, що дане повідомлення перевіряють працівники міліції. При наявних ознаках ми бачимо, що дійсно є ознаки складу злочину, ми передаємо дані матеріали на розгляд прокуратури.
А ви можете конкретно, по факту, розказати, от як, який нещодавно ви зареєстрували дзвінок або скаргу?
Візьмемо за сьогоднішній день.
Будь ласка,
Ну, є за сьогоднішній день дзвінок щодо, як на думку громадянки, що працівники міліції зайшли в її житлове приміщення без її згоди, чим порушили законодавство України.
ваші дії.
Наші дії: ми призначили по даному факту службову перевірку, визначили людей, які проведуть службову перевірку. В ході службової перевірки буде встановлено, на якій підставі, чому дані співробітники пішли, як вони себе поводили, що вони представили, в форменому одязі були, в неформеному, і в остаточному результаті приймемо міри. В разі виявлено буде, що вони неправомірно діяли, начальнику управління будуть подані відповідні матеріали і будуть притягнуті особи до відповідальності.
Нині по місту, і не тільки по місту, взагалі по області висить чимало бікбордів з обличчям дільничих інспекторів. Я так розумію, що міліція закликає знайомитись зі своїми дільничими інспекторами і знати, хто вони такі в обличчя. Скажіть, як от у вас це відбувається?
Так, звичайно, на сьогоднішній день вже не, не перший день і не перший місяць проходить в області операція, яка називається «Візит». Во, в місті Рівне діє десять опорних пунктів. В кожному закладі дільничий інспектор на обслуговуваній адміністративній дільниці, де він обслуговує під операцію «Візит», він відвідує помешкання громадян, вручає свої візитки, де зазначено номер мобільного телефону, що кожен житель міста Рівне в надзвичайній події, в яким питання турбують, може звернутися в першу чергу до дільничого інспектора з метою більшої реєстрації і реакції працівників міліції. Дана операція проходить вже не, не перший місяць. Позитив в даному випадку є. Неодноразово звертаються жителі міста безпосередньо до працівників міліції, до того ж дільничого інспектора міліції, який на місці по кожному повідомленню громадянина приймає відповідне рішення.
Спасибі за відповідь. У нас є знову дзвінок від Ігоря, який пропав. Будь ласка, алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Представтеся, будь ласка.
Ігор, я так розумію.
Водій. Хотів би звернутися до Василя Івановича.
Угу.
Да, я слухаю дуже уважно.
Говоріть.
Алло, шановний Василь Іванович, я б хотів до вас звернутися. Може, ну, не зовсім ваші компетенції, але звертаюся до вас, до людини, яка, ну, не відмовляє у проханні. Я хотів би попросити вас, щоб ви посприяли, будь ласка, в ремонті дороги. Вони дуже погані кожен день. Ну і жахаюся з цього, яка у нас там дорога в селі Колоденка?
Я зрозумів, ми переговоримо з вашими місцевими керівниками. У нас багато співробітників там працює в Колоденці, теж зауваження роблять.
Спасибі, спасибі за запитання. Руслан Олександрович, у мене ще одне до вас запитання. Раз ми гарно з вами почали розмову про дільничих інспекторів, скажіть, будь ласка, кілька днів тому у кафе-барі «Магнат» вбили людину. Чи був ваш дільничий інспектор на місці? І скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із цим вбивством?
Так, дякую. Так, звичайно, третього числа минулого місяця до чергової частини міського відділу надійшло повідомлення з центральної міської лікарні про те, що в реанімаційне відділення доставлений невідомий громадянин. По даному повідомленню було зареєстровано в міському відділі і розпочато кримінальне провадження. В ході кримінального провадження було встановлено даного громадянина, яким виявився житель Республіки Грузія. З даним громадянином неможливо було поспілкуватись, тільки встановили, що він дане тілесне ушкодження отримав в кафе-барі «Магнат». Під час перевірки було встановлено, що дане тілесне ушкодження йому наніс житель міста Рівне, який являється охоронником даного бару «Магнат». На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'ятнадцятою частиною першою, це вбивство з необережності. Проводяться слідчі дії. Ну, щодо профілактики і щодо перебування дільничого, звичайно, даний заклад, що будь-який заклад міста Рівне відвідується як працівниками дільничих інспекторів міліції, так і працівниками кримінальної міліції в справах дітей щодо недопущення будь-яких злочинів в даних закладах. Такий прикрий <clears throat> випадок трапився. По даному факту начальником управління призначено службову перевірку щодо професійності та правомірності дій працівників міліції.
Спасибі за відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Говоріть.
Алло.
Так.
Е, Василь Іванович?
Будь ласка.
Е, Мене звати В'ячеслав. Е, Я е, з Рів- підприємець Рівне, е, орендую приміщення в торгово-професійному ліцеї. Мене добре чути? Алло.
Говоріть, говоріть.
Е, У мене, мене сталася крадіжка, мене обікрали у більше трьох місяців назад.
Самі ж ми знайшли е, цих крадіїв. Але вже три місяці більше пройшло, і я правда, правда не знаю свого провадження, яке прийшло, але справа до суду не передається.
Василь Іванович, ви зрозуміли запитання?
Да, я зрозумів. Ми перевіримо, чого до сьогоднішнього дня не притягнуто до відповідальності і направлено кримінальне провадження до суду. Я пам'ятаю цей випадок, є встановлені особи, які зараз підозрюються в скоєнні цього кримінального правопорушення. Вам, якщо ви залишите все у студії телефони, вам доведуть і причину, і перспективу.
двадцять три два нуль шістнадцять, телефон нашої прямої лінії. Говоримо про довіру українських громадян до української міліції. І наступне запитання до вас, пане генерале. У минулому році начальник Сарненського відділку міліції збив людину. Чи оголошено йому підозру у скоєнні злочина? І ходять чутки, що він подав апеляцію на відновлення на посаді.
Так, був такі факти, я наголошував, доводив в засобах масової інформації, що мені особи-, я особисто і керівництво всіх міських райвідділів не приховують факти порушень з боку співробітників міліції. Зараз відкрите провадження, сам факт мав місце в цьому році, в червні місяці, скоєно Д Т П з нас тяжкими, з важкими наслідками. Людина загинула. Кримінальне провадження відкрито, зараз знаходиться в обласної прокуратурі, проводяться відповідні експертизи, і доля, я думаю, що в цьому місяці вже буде оголошено про підозру нашому бившому співробітнику міліції, тому що він звільнений міністром внутрішніх справ і зараз знаходиться на пенсії. Ну, то, що факт такий мав місце, тим більше полковник міліції не красить і міліцію в цілому Рівненщини, і того бившого керівника, якого в свій час я видвигав на посади одного райвідділу, потім іншого. Зараз він оскаржує свої дії, але ж докази є, і суд, і обласна прокуратура доведе його, що він винний в скоєнні дорожньо-транспортної пригоди.
Спасибі за відповідь. На ще є один дзвінок. Алло, доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Говоріть, ми вас слухаємо, ви в ефірі.
Алло, доброго вечора.
Швидше, будь ласка.
Хочу попросити про налагоджену роботу співробітників міліції для охорони громадського порядку у селах, особливо у вихідні дні.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибі.
Ми зробимо висновки щодо охорони громадського порядку в вихідні дні.
Щоб залучали додаткові сили. Ми це робимо, але ж звертайтесь, будь ласка, може наш дільничий не допрацьовує, ми будемо відповідно реагувати. У нас є контактний центр, є вся інформація в засобах масової інформації. Можна дзвонити на телефони.
Тепер ви щойно обмовились про контактний центр. Розкажіть, будь ласка, за яких умов його створено, для чого, власне, і як туди потрапити пересічним громадянам?
Контактний центр працює щодобово, починаючи вже з сьомого числа цього місяця. Є два телефони, щодобово приймаються повідомлення. Ми на сайті і управління, і в засобах масової інформації ці телефони доводили. Вже надходять аж чотирнадцять повідомлень щодо неправомірних дій, на думку людей, співробітників міліції. Ці повідомлення ми негайно перевіряємо силами співробітників управління і потім доводимо людям, ті, хто звертались, питаємо їх думку щодо або реакцію, або враження від того, що ми робимо.
Телефони на сайті можна знайти.
Так, на сайті є.
Ще раз телефонний дзвіночок у нас є. Алло, доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Говоріть, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Так.
Мене... Добрий вечір.
Так, так, доброго вечора.
Мене звати Людмила. У мене запитання такого характеру.
Ну, будь ласка.
Які заходи вживаються з боку обласного управління міліції в Рівненській області, е, дільничих інспекторів е, з приводу дотримання громадянами закону про заборону куріння в громадських місцях?
Гарне запитання, спасибі.
Прикро бачити, коли курять водії в маршрутках, коли курять на зупинках, коли курять люди.
Спасибі вам, ми зрозуміли, Василь Іванович.
Дякую за запитання. Да, приймаються профілактичні заходи, але ж більше ми профілактуємо для того, щоб не створювати конфліктну ситуацію.
Справді, актуально досить. Тобто, ще раз,
Дивлячись на яку, яка, в якому місці людина, то або зрозуміє вона, що не можна далі робити, але ж складаємо протоколи, є відповідна кількість складених протоколів.
вартість
Ми їх вартість
штрафу, який накладається.
сто сімдесят п'ять, сімнадцять неоподаткованих мінімумів громадян.
сто сімдесят гривень.
Часто ви накладаєте? Досить часто сплачують громадяни?
Так.
Попереджуємо або і накладаємо штрафи в основному.
Не реагують.
Ну, це треба переломити ще свідомість громадян, але ж у нас більше є більш вагомі порушення, на які ми більше звертаємо увагу.
Як хто?
Зрозуміло. Спасибі, ще слухаємо один телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора. Говоріть, будь ласка.
Алло, доброго дня.
Ви в ефірі? Так.
Е, хочу подякувати головному міліціонеру області е, за таке чудове кафе, як, як «Зірка» відкрили, за те, що доступні ціни і дуже чудові обіди. Так як я постійно хожу на обіди І бачу там також працівників міліції. Просто хотів би подякувати, що дійсно зробили хоч в таку- в тому районі щось для людей.
Спасибі, ви зрозуміли, Василю Івановичу.
Дякуємо. Так, так, наше кафе «Зірочка» працює теж до одинадцятої години вечора, доступні ціни, нормальний обід.
Так, прошу.
І я сам ходжу постійно на обід.
Від приємного давайте до менш приємного. Руслане Олександровичу, район автовокзалу, судячи з кількості за останні місяці побитих у цьому районі, це чи не найнебезпечніший район у місті? Скажіть, якісь міри міліція щодо цього приймає?
Так, проведений був відповідний аналіз. Дякую за це запитання. Ми бачимо статистику, яка надходить з певного району. Ну, я вам так скажу, на сьогоднішній день в тому, в тому районі працює з двадцятої години до шостої години ранку рота патрульної служби. Враховуючи, що був проведений аналіз і бачимо збільшення кількості повідомлень громадян, було посилено даний маршрут по охороні громадського порядку з дозволу начальника управління, де залучили працівників з роти «Беркут». Так що автовокзал і прилегла територія, розважальні заклади в вечірній та нічний час на сьогоднішній день на посилених маршрутах. Буквально два-три дня назад було затримано особу, яка здійснила крадіжку сумочки в громадянки, було затримано на гарячому особу, яка спричинила тілесне ушкодження громадянину. Відповідний результат дається. Я думаю, що в подальшому даний спалах щодо отримання тілесних ушкоджень, порушення громадського порядку в тому районі буде призупинено.
Спасибі за відповідь. На ще знову телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, говоріть, ви в ефірі.
Алло, доброго вечора, пане генерале і присутні в студії. Олексій, Рівне. У мене таке питання. Ще не так давно, дуже удобно було, маючи тільки єдиний номер сигнальний для міліції один нуль два сто два, значить, виклик в разі, в разі потреби е, викликати міліцію. І це робилось буквально зразу кілька секунд. Тепер же мені от недавно потрібно було цей номер, ви знаєте, тепер його віддали обласній міліції, так, і е, е, обласний відділ уповноважений відповідає три-чотири рази. Там автомат встановили, той час можна і зарізати, і ограбити людей, що хочеш.
Ми зрозуміли ваше запитання.
Розумієте, не, не, неможливо так оперативно е, відреагувати. А міському управлінню віддали номер, міському відділу, номер чотиризначний, дуже неудобний для е, запоминання.
Спасибі, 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 ми зрозуміли. Василю Івановичу, будь ласка.
Так, так. Я дякую за зауваження, але ж у нас кол-центр сто два працює вже Півроку. Я, я зрозумів, я, може, заставку вони зробили якусь, що люди не можуть дозвонитися, але ж у нас таких зауважень не було взагалі. З моменту так, я зрозумів, ми миттєво реагуємо, передаємо на міський відділ по прямому зв'язку, і вони негайно реагують.
Ну ось є перше, треба відреагувати.
У нас кожний наряд зараз з відповідними пристроями, ми бачимо, де вони знаходяться, і направляємо той, де ближче до того повідомлення.
Я зрозуміла, спасибі за відповідь. Ще одне питання, будь ласка, ми вас слухаємо. Будь ласка, тільки швиденько, ваше запитання.
Алло.
Так, алло?
Алло.
Ну, говоріть.
О, добрий день.
Так, так.
Мене звати Олександр.
Угу.
Мене дуже турбує питання, пов'язане з обігом наркотиків різних.
На жаль, на жаль, ми вас зовсім не чуємо. Так, пропав Олександр, зірвався. Будемо говорити, продовжувати далі розмову. Питання до вас, Василю Івановичу. Скажіть, будь ласка, нині інтернет просто взриває відео, яке водії знімають на свої мобільні телефони про працівників ДАІ.
Дорожній контроль є такий співробітник.
Так. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі реагуєте, коли бачите таке відео? І як повинен працівник ДАІ поводитись, коли його знімають?
Я зрозумів. Кожна машина патрульна обладнана відеоспостереженням, у кожного співробітника практично є засоби для того, щоб знімати свої дії, фіксувати, щоб потім доводити свою правоту. Лише є деякі порушення з боку дорожнього контролю. Але ми моніторимо щоденно інтернет. Якщо таке повідомлення надходить, то у нас є спеціалісти, які спілкуються з тими ж представниками дорожнього контролю, які є і в Кузнєцовську, і в Рівне. Це у нас два більш вражених таких райони. Я б у Кузнєцовську в суботу спілкувався з дорожнім контролем, з боку їх ніяких зауважень до роботи місцевого ДАІ немає.
Я зрозуміла. Спасибі, в нас ще є один телефонний дзвінок. Алло, слухаємо вас.
Лінія ще.
Говоріть, будь ласка.
Алло.
Так, говоріть.
Алло, можна задати, ну, не хочеться задавати запитання такого риторичного, яке мешканці вулиці Театральної задають уже протягом десяти років, коли почався цей ринок, але просто прохання таке до панів генералів, полковників, в обідню перерву станьте, будь ласка, десь так з часу до двох на мосту великому і подивіться на цю вулицю, на що її перетворив цей дикий. Можливо, тоді запрацює міліція, бо ми вже пишемо і в прокуратуру, і в участковим.
Дикий базар. Місна торгівлі. Це що?
Ми зрозуміли ваше запитання.
За день-два більш не працює.
Спасибі, на жаль, нас обмаль
Видавали команду.
Дякую, дякую за інформацію.
часу.
Ми обов'язково це зробимо, що ви сказали.
Жителі обласного центру скаржаться на велику кількість бомжів.
Так.
Раніше їх забирали в приймальний розподільник міліція. Скажіть, яка ситуація з ними зараз?
Зараз ми не порушуємо права людини. Раніше можна, згідно чинного законодавства, яке діяло на той час, можна було закривати, якщо людина без документів, то на тридцять діб.
Суд санкціонував. А зараз у нас є центр в Рівно, реабілітаційний тип, і туди приймаємо або завозимо тих людей, у яких немає документів, вони не можуть, немає житла. Всі інші, як і звичайні громадяни, можуть перебувати так, якщо вони не скоїли кримінальне правопорушення.
Можуть перебувати вільно, себе почувати у місті. Руслан Олександровичу, а як щодо того рішення Рівнеради про те, що діти, підлітки мають до двадцять другої години сидіти вдома, а не прогулюватись вулицями міста? Як тут санкції міліції? Які санкції міліція буде застосовувати?
Так, дякую за запитання. Згідно рішення міської ради від двадцять сьомого десятого дві тисячі четвертого року, а також статті сто вісімдесят значком один Кодексу про адміністративне правопорушення, працівниками міліції на сьогоднішній день проводиться відповідна робота. Сказавши так, працівник міліції після двадцять другої години, якщо зустрів в розважальному закладі особу, яка ще не досягла віку вісімнадцятирічного, притягує батьків за статтею сто вісімдесят четвертою Адмінкодексу до відповідальності за неналежне виховання своїх дітей, а також власника закладу, в якому перебуває дана дитина. О. Ну, на сьогоднішній день е, покут, е, на даний час проводиться профілактична робота.
Два протоколи складено вже
Два протоколи склали, виноситься
Санкції які?
по місту.
е, санкція за статтею сто вісімдесят значком один від триста сорока гривень до вісімсот п'ятдесяти на власника закладу.
Я думаю, що і підлітки, і власники закладу задумаються, перш ніж сплачувати таку суму.
Звичайно, звичайно.
Я вам дякую сьогодні за змістовну розмову. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Хотілося побільше з вами спілкуватися. Я думаю, що сьогодні наші глядачі переконалися, що міліція іде радо на діалог. Надіюся, що так само і глядачі будуть, тобто мешканці, жителі нашої області будуть іти радо на діалог з міліцією. Нагадаю, що у гостях нашої програми був Василь Лазутко, генерал-майор, начальник У М В С України в Рівненській області, та Руслан Мельник, начальник Рівненського міського відділу міліції. В студії працював журналіст Валентина Ілліна. На все добре і нехай у вас в житті буде все спокійно.